Добрий ранок! Я Наталя Підлісна, психологиня. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зробити свято для дітей серед цієї невизначеності війни. Спочатку я розповім вам дві історії. Це історії двох сестер. Одна сестра сказала своїй дитині, що зараз святкувати дуже соромно і не варто, бо навіть дуже багато радіти якось недоречно. І дитина ридала 3 дні. Я не перебільшую. Вона ридала 3 дні, а потім в неї почався енурез. Друга сестра подивилась на все це і подумала: Боже, який жах! І вона влаштувала на день народження своїй дитині справжнє свято. Прямо на все містечко. Запросила клоунів, аніматорів, діти багато танцювали, кричали, кидались чимось з вікна, навіть спалили штору. А під час повітряної тривоги вони бігали по вулиці, по двору з бризкалками і намагалися, бігали один за одним, намагалися намочити. А мама іменинника просто не могла впоратись з дітьми, які відчули це свято свободи. Потім з нею посварилися сусіди через цей галас, а батьки дітей, які були на святі, взагалі перестали з нею вітатися. І тут постає питання, чи соромно робити свята для дітей посеред війни? Питання святкування під час війни, воно досить суперечливе. Хтось святкує, а хтось вважає, що свято недоречним, і хто з них правий? Правда десь посередині. Повністю відмовлятися від свят не варто, але формат слід скоригувати. Дітям потрібно вчитися жити в нових реаліях, не забороняючи собі при цьому позитивні емоції. Аби нормалізувати стан дітей, необхідно погане, те, що поруч, те, чого багато, якось скоригувати гарним настроєм, чимось добрим. Тому свято потрібне. Але дітям треба пояснювати, що формат свята не буде такий веселий, як в минулому році, і не через те, що дитина погана, чи хтось щось не те зробив, а просто тому, що нам це заважають робити вороги, які розв'язали війну. І важливо правильно пояснити все дитині, щоб вона не ображалась на батьків. Це важливо. Ну і ще важливе питання, як отримати дозвіл у інших батьків на те, щоб вони відпустили дітей до вас святкувати.
Я вважаю, що перше, що треба зробити, це обговорити з батьками взагалі формат, безпеку, загальну обстановку і деталі святкування. Ну, наприклад, знаєте, хто забере дітей, куди вони будуть йти, якщо буде повітряна тривога, взяти всі телефони батьків і брати слухавку, і дозволяти їм телефонувати вам під час святкування. А може когось попросити вам допомагати серед батьків. Якщо батьків не буде дуже багато, стільки, скільки дітей, то це буде доречно. Які ігри будуть корисними і доречними під час війни? Це теж важливе питання. Якщо діти тихі і якщо вони не хочуть бігати, то корисними будуть розмови про те, що буде в майбутньому, як закінчиться війна, про що вони мріють. Це дуже важливо, але дорослі повинні розпочати цю розмову, ставити перед дітьми питання і кожному по черзі дати розповісти про свої мрії, про майбутнє. Це, знаєте, робить обнадійливим майбутнє. Також доречним буде блок з майстернями. Ну, ви можете ліпити коників з пластилина, ви можете там ляльки-мотанки, писанки робити, або робити, знаєте, мапу перемог української армії з танчиками і літачками, і це буде класно, і це сподобається тим, хто любить грати в війну. А зараз діти грають у війну. Доречним буде хор. Хор дасть можливість налагодити дихання. Тобто, якщо діти співають, вони краще дихають і в них, знаєте, зникає така фонова тривога, напруженість і перезбудження. Це теж дуже важливо на святі. Ну, якщо діти дуже хочуть побігати і є де побігати, треба вибачитися перед сусідами, сказати їм, що діти трохи побігають, це буде там півгодинки, і розбити їх на якісь команди, але постійно змішувати команди, щоб не було конкуренції, і робити якісь командні ігри. Це дуже класно, і це допомагає теж зняти напруження дітям. Ну, ось такі прості правила допоможуть вам зробити свято дітям доречним, корисним, і діти отримують багато позитивних емоцій.